На переконання організаторів роботи школи, головна ціль проекту – дати можливість дітям із середини побачити систему управління органу державної влади, а також долучити майбутніх депутатів та держслужбовців до громадсько-політичного життя міста. За чотирнадцять років існування програми майже дві тисячі школярів та студентів стали потенційним кадровим резервом установ місцевої влади.
Ми не дотягнули сім осіб до двотисячного номера сертифікату. Тобто наступний, це буде якраз п'ятнадцять років наступного року, наступна весняна школа, це буде вже школа, де буде багато, понад дві тисячі випускників. Ми хочемо активізувати цю форму, да, долучення активних молодих людей. Безперечно, що всі не будуть активні. От так от тих, хто є активними, ми хочемо впровадити у таке доросле середовище з тим, щоб вони теж були долучені до постановки питання, вирішення і, саме основне, долучені до проєкту обговорення теми.
Самі випускники зазначають, що за час відвідування лекцій вони отримали неоціненний практичний досвід у сфері державного самоуправління. Випускниця школи Оксана Шлапак за час свого навчання встигла не лише ознайомитись із особливостями місцевого самоврядування, а й познайомитись із багатьма цікавими людьми.
Дуже рада, що я пішла в цю школу. Е, Дуже вдячна цим людям, які мене запросили сюди. Е, Хочу сказати, що я дуже багато нового для себе підкреслила. Можливо, щось е, нове знайшла в цій школі. Е, зна- Познайомилася з багатьма різними людьми. Е, Можливо, це е, ну, стане в нагоді мені в подальшому житті.
Привітав майбутніх колег і заступник міського голови Олександр Бочковський. Він впевнений, що головне завдання школи не стільки підготувати кадровий резерв для органів місцевої влади, скільки сформувати світогляд майбутніх спеціалістів.
Я розумію, що е, займаючись в цій школі, ви не є ніякий кадровий резерв. Чому? Ну, дарано ще. Закінчте вище, отримайте освіту, і у вас формується поки що ваш світогляд. І от якраз для формування свого світогляду основи місцевого самоврядування, які ви отримуєте тут, в школі, я думаю, що вони дуже важливі.
Варто зазначити, що Житомир є першим містом, де було запроваджено таку програму, адже саме школа місцевого самоврядування допомагає молоді міста визначитись у виборі майбутньої професії та здобути досвід у роботі та спілкуванні із людьми.